Майже три години тривала масована ракетна атака на Україну. За попередніми даними, росіяни піднімали у повітря дванадцять бомбардувальників та носіїв кинджалів Міг тридцять один К. Протиповітряна оборона працювала на Рівненщині, Кіровоградщині, Хмельниччині, Чернігівщині, Полтавщині, повідомили в телеграм-каналах обласні військові адміністрації. За даними керівника Полтавської ОВА Філіпа Проніна, у телеграмі в Кременчуцькому районі на приватне подвір'я впала ракета, що не вибухнула. Люди вціліли. На Хмельниччині збили повітряну ціль. Дві ракети знищені на Дніпропетровщині. На Чернігівщині унаслідок повітряної атаки є пошкодження. Поранених немає. Подробиці ми розпитаємо в нашої кореспондентки Марини Кірієнко. Вона з нами наживо. Марино, вітаю. Вам слово. Яка інформація є станом на цю мить?
Вітаю. Під час ранкової повітряної тривоги жителі Чернігова почули декілька вибухів і, як стало відомо пізніше, є пошкодження в одному з приватних секторів. Цю інформацію підтвердила Чернігівська обласна військова адміністрація. Жертв немає серед населення, також немає поранених. Загинула одна тварина – це собака. А зараз зі мною тут на місці подій знаходиться виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако, і він може розказати найшвидш, найостаннішу інформацію.
Да.
Вітаю.
Ну, щодо руйнувань, багатоквартирний будинок, який знаходиться недалеко від епіцентру вибуху, сто шістдесят сім квартир, десь десять балконних рам, на щастя, не постраждали будинки, квартири в цьому будинку, враховуючи температуру, це велика була проблема. Приватний сектор, ті будинки, які постраждали, це район, який найбільше постраждав у двадцять другому році під час блокади міста, то, відповідно, в цих будинках вони вже були зруйновані, частина з них, люди не проживали, я думаю, що через це руйнування менше, ніж могли бути. В одному із будинків проживала жінка, там, ну, вона жива, здорова, все з нею нормально. По вікнам ми зараз вже розгортаємо штаб для того, щоб ставити плівку максимально швидко і відремонтувати дахи, які пошкоджені, закрити хоча б їх, тому що на вулиці великий мороз і людям потрібно вже зараз це зробити. По іншому будемо дивитися зараз більш детально наслідки, але візуально, крім найбільше постраждала, це магазин продовольчих товарів, який тут єдиний в мікрорайоні, він був знищений у двадцять другому році. На жаль, в лютому мав би вже відкритися знову, але, ну, очевидно, вже не відкриється. По приватному сектору, багатоквартирним будинкам руйнування, скажімо так, крім вікон, все інше залишилось цілим.
Дякую вам. Студія.
Дякую дуже. Це була наша Марина Кирієнко з подробицями про наслідки російської атаки на Чернігів. Їх вже усувають.
Ворог повсякчас вишукує можливості обходу української протиповітряної оборони. Доказом цього може бути сьогоднішня ранкова атака. Про це розповіла Суспільному начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Сьогоднішня ранкова атака була зосереджена більше не на південних регіонах, але враховуючи сталий рух ракет, ворог не міг не зачепити і за своїми маршрутами і південні регіони. За попередніми даними є результат роботи протиповітряної оборони на Миколаївщині, де було знищено одну з ракет типу Х сто один. Більше в нашій зоні відповідальності результатів не було, але і влучань не було. Зосередженість, очевидно, була на інших регіонах. Це може свідчити якраз про те, що ворог продовжує системно вишукувати системи протиповітряної оборони і знаходити для них шляхи обходу.
А вночі у Херсоні російський обстріл пошкодив водопровід у багатоквартирному будинку у Корабельному районі міста. Про це у телеграмі написав начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Аварійна служба перекрила воду, триває ремонт. А у передмісті Херсона через ворожий обстріл загорівся житловий будинок, гараж та автомобіль, що стояв у ньому. Незважаючи на загрозу повторних обстрілів, пожежу вдалося загасити.